А наступна інформація так само викликає, ну, нарешті, що називається, але треба довести це діло до кінця і цього покидька знайти і, ну, зрештою, піддати міжнародному судочинству. Друзі, Белінкет ідентифікували особу чоловіка, який кастрував українського військовослужбовця, кату 29 років. Він народився у Тиві, що у російському Сибіру. Раніше він працював у МНС Російської Федерації, нині воює проти України у складі батальйону «Ахмат». Репортерам вдалося поговорити з цим садистом телефоном. Він заперечував свою провину у смерті українського військовополоненого, однак під час розмови з журналістами заплутався у показаннях та кілька разів обмовився, що на відео дійсно він. Сволота просто, друзі, але те, що його знайшли, це вже прекрасно, і ми знаємо, що українські військові мають до нього дуже багато запитань. Якщо він тут в Україні, то, можливо, скоро матиме нагоду на них відповісти.